Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в stendof два. Е, це я, Діана. На, на, це я, Діана, Віталікова сестра. І е, я, він поки не знімається, бо е, у нього такі технічні щось тут такого проблеми. Ви на каналі Стів Ділай. І сьогодні ми будемо грати в stendof два. Що ви вже бачите, у мене є нік вже, вже і іконка. Е, та- І, почи, і починаємо грати. Тут можна вибрати режим. Я вже вибрав, бо я трохи вже в таке грала. Грала без вас. Ви вибираємо і почнеться зараз. Можна вибрати терорист, чи можна вибрати терориста, ста, чи можна вибрати терориста чи спецназа. Я буду, с- е, з- буду терористом. У них більше шансів виграти. Вони більш такі складені, ще щось таке, вони більше ловушок і того всього. А ми будемо зараз розіграти. У нас завантажується. Во, тут вже люди де грають, ну ще самий м'яч матч не, по, не, не почався. Я заспавнилась на їх базі, нічого собі. Якщо що, я, я, я терорист. Я, а я її, на їх базу заспавнився, на їх базу. Мене вбили. Дивіться, ми можемо отак робити. Ти, во. І тепер в мене два пістолета. Мене знову вбили. Ну ми поки програємо. Чи ні? Ми поки виграємо. Я ж вибирала бути. А, я не, не побачила, так що я. е, Так що я не терорист. Та ми залетіли ми. Ми залетіли. Ви. Якщо можете залетіти в нашу каточку. Точку тут. Каточка зри. Ну я б вбила ноль. Як ви бачите, ви бачите, то що в мене світиться, мене знову вбили. Щось так стало. Чому? Інтересно чому. Дуже інтересно чому.
Я в нього стріляла. Він зараз нас перемагає. Вони нас перемагають. Ми тут ви бачите одинадцять і в них двадцять один. Це перша частина, на, на, і може бути друга гра. Гра. І якщо ви наберете п'ятсот е, лайків, ми можемо, я зніму другу частину stendof два. Зараз така, стріляємо, стріляємо, стріляємо. Но не вийшло, не розряджу бос. Та штука, то нема на винтовка, ну це, це взагалі. Воу, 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 воу. Оу, мене вбили. Перезаряджаємося. Перезаряджаємося, да. Зараз, якщо можете, якщо що, підійти підійду. Мене знову вбили. В кінці матчу буде, в кінці матчу буде, де скільки ми раз вмерли і скільки ми вбили. Ну тут можна і бачити, скільки ми вбили. Я поки вбила три, а найменший, хто вбив, це е, найменший, хто вбив, це нуль. У нас іде, е, закінчиться матч через дві хвилини. Я йому пристрелила в голову. Я в голову резко йому дала. Ще в голову резко, я взагалі тут вже як барин якийсь. Ну, мене знову вбили, но ви бачите, у нас двадцять п'ять, у них шістдесят. Це може бути у них якісь чотири, ще щось таке. О, ну це ж винтовка в мене така. Я нікого не виграла з винтовки, я нікого не вбивала. Вона завжди була. І таке, і тут нам видають нове. У мене була така винтовка, стала така винтовка. Можна поміняти, що ви хочете зробити, типу винтовку. Бо тут нема місця, і вас завжди побачить. Така штука більш-менш така. А це, ну, мене скоро вбили. Бо мене скоро вбили, бо в мене воно помалу стріляє. Я просто не я не стріляю. О, це взагалі же.
Ми зараз, я поки не говорю, бо в мене такий екшен такий. Чому? Це мій. О, тепер все. Це ж я вбила, а не він. Поразка. І зараз подивимося, скільки я вбила. Я вмерла п'ятдесят вісім разів. Тут є всі ніки, які і е, хто ко- скільки вбив. Най, найбільше вбив е, в- в- команди переможці. Тут видаються призи. Мені вони не подають, бо я не в тій команді, що перемогла. Тут багато всі. Тут е, попалися бокс тому, хто був в моїй команді. Зараз ми будемо на тій карті. Ті, і е, може вже в цей раз, раз ми переможемо. Я буду тепер за спецназ. Тепер я буду за спецназ і, е, і зараз раз ми, зараз ми залетимо, тут голосування є. І тут можна подивитись статистику. Статистику. Вам подобається ігра? Напевно, так. Е, Я вже вам говорила, е, ой, якщо ми наберемо п'ятсот лайків, то знімемо другу частину. Ну, е, ну, е, давайте зараз залетимо ми. Е, зараз ми залетимо і е, будемо, будемо грати. І зараз почекаємо. Багато призів, багато. За копійки можна купити бокси, а е, тут можна ще донатити, якщо ви не знали. Якщо ви не знали, тут можна донатити. Так що, якщо я не маю грошей, так що я не можу донатити. Ну, я маю гроші, але я не буду донатити. Це просто відеоігра. Тут треба грати.
Спецназ, спецназ їх розоряє. Спецназ, спецназ тут, спецназ, спецназ. Спецназ. Тут спецназ. Всі е, до ме, всі до е, всі, всі до підлоги. Спецназ працює. Ну, мене вбили, як ви бачите, но ще матч настоящий не почався. І мені класна ружбайка така по, по мені дали. Таку класну ружбайку. Ну, ми поки зараз, поки ще не сильно я розвинувся, бо я один раз тільки не грала. О, так що, е, так що ми будемо будемо зараз поки розвиватися. То я поки не розумію, що, що це за ігра така, і е, трохи туплю. Ну, о, мене просто вбили. Просто вбили. І я туплю із-за того, що я мало грала. Тут коли моїх всіх. Ну, я вже, о, я вже два вбила. І вже можна так сказати, но найбільший, хто вбив, це дев'ять. А в мене тільки два. Треба підніматись, ну бо він, напевно, взагалі професіонал, я вкрасної в цій грі. Ну, деколи мене вбивають, мене багато вбивають. Я бачу тут, бо я нуб, я нуб, я признаюсь вам, я нуб. Я настоящий нуб. Дуже нуб прям. Прям дуже-дуже нуб. Якийсь дуже нуб в цій грі. Ну, нічого. Ну нічого, я може піднімуся в тому раунді стою. Ну, як ви бачите. І е, що мені завжди таке? Можна от хочете отаке, хочете отаке. Робіть собі. Тут можна різне вибрати. О, і мене помі... я поміняла, і мене відразу вбили. Прям так відразу вбили. Я його вбив, і він мене вбив. Мені це не зарахувалось.
Хочу отак робити, а мені це вбив. Ну, поки ми виграємо, виграємо поки, ну, чомусь на, в нас серебряна корона. М- е, в нашого в там перевазі. Ну, ми поки виграємо на чогось на нашому серебряна корона. А мало бути би золота. Може, бо ми спецназ у нас така, такого кольору корона. Може, так, бо воно жовта, воно жовта. Ось та- така. А в нас синя, може, у нас реально так має бути. Ну, я поки не говорю, бо в мене напряження, в мене напряження. Ну, я не знаю, що мені робити. Бо я другий раз таке не граю. Так що, так що мене знову вбивають. Добре, вс- добре, всім пока. Всім добре. Добре, ще почекаємо, поки закінчиться наша катка, а потім вже закінчимо. Це вам наперед. Ну, мене вбили, він два рази в мене попав. Тільки два рази я маю сто попасти, щоб вбити. Якось нечесно. Тут мене тут вже вбила. Во, я в нього багато раз стрільнула, вона мені зарахувала. Ну як він через доску? Як він через доску? Як, як? Я навіть не розумію, як. Як де сховався, криса? Де де сховався? Ну тут багато. Я тільки заспавнився, я вже вмерла. Во. Тільки заспавнився, вже вмерла. Поразка. Декілька сімдесят минут. Е, поразка. Всім пока. І, і до нових зустрічей. До нових зустрічей. Пока.